Mr. President, thank you for taking this question.
Пане президенте, дякую за те, що відповідаєте на запитання.
Mr. President, I'm interested in the timeline.
Пане президенте, цікавить у часових графіках, адже сьогодні є річниця, і ви зверталися до власних збройних сил, і ви казали, що перемога буде цього року.
Today, on the anniversary, you spoke to your own forces and you called for victory within this year. You have heard the Western friends, your partners, talk about as long as it takes.
Ну, ви чули, західні друзі, західні партнери кажуть, стільки будуть допомагати, скільки цього потрібно.
You know that the Russian leader believes that time is on his side.
Ви знаєте, що росіяни кажуть, що час грає на їх руку.
Why do you think that it's possible by the end of the year? And how do you assess the meaning of as long as it takes from your Ukrainian perspective?
Чому ви думаєте, що перемога може бути цього року? Як ви очікуєте чи аналізуєте ці слова «будемо допомагати скільки, скільки треба»?
Дуже дякую за запитання. <clears throat> Ви знаєте, я дійсно дуже хочу і вважаю, якщо кожен з нас, партнер, ми всередині нашої держави, так і будемо залишатись міцним кулаком. І якщо наші партнери об'єднані заради нашої перемоги, бо це перемога цінностей, якщо вони витримають всі свої слова, терміни, і це не просто буде бла-бла-бла, я в це вірю. Я вважаю, що ми змогли бути партнерами потужними і є докази цьому. Тож, якщо всі ми зробимо свою домашню, важливу домашню роботу, дуже широка спина у нашого охоронця. Так, тож, якщо всі ми виконаємо своє завдання, неминуче нас очікує перемога. Я впевнений, що перемога буде. Я не думаю, так, я дуже хочу, щоб цього року у нас для цього є все. Мотивація, впевненість, друзі, дипломатія, ви. Ми об'єднали всі сили, об'єднали проти цієї, навали. Я думаю, що ні жодна країна в світі не може витримати самостійно проти такої агресивної війни. Напевно, Сполучені Штати могли би, але, на щастя, у них немає кордонів з Російською Федерацією. Але тим не менш, це кілька держав в світі. І Україна протистоїть не сама. Не сама. Нам допомагають друзі за спільні цінності, щоб далі ця війна не пішла, щоб далі ця агресія не пішла. Ну ось і все. Ми точно розуміємо, чого хоче Путін, чого хоче Кремль, чого хоче військово-політичне керівництво Російської Федерації. <clears throat> Тож, дуже важливо, щоб кожен з нас сфокусувався і просто кожен на своєму місці працював. І все. І тоді буде перемога, бо на нашій стороні правда. І діти, яких ми любимо, і дуже жалко, коли ми їх втрачаємо на фронті. Нам так. А вони кидають всіх і не рахують смерті. Це їх вибір.